Coca-Cola і економіка України. Ефект 12. Система компаній Coca-Cola в Україні інвестувала в організацію виробництва та розвиток бізнесу 490 мільйонів доларів. Таким чином, частка Coca-Cola сягнула 1% від загального обсягу прямих іноземних інвестицій в Україну. Стосунки з системою Coca-Cola дозволили постачальникам і партнерам отримати дохід у 2 мільярди 100 мільйонів гривень у 2015 році. Постачальники і партнери також сплатили податки від бізнесу з Coca-Cola. Разом із податками системи Coca-Cola це склало 675 мільйонів гривень за 2015 рік. Оплата праці працівників Coca-Cola і її бізнес-партнерів склала 2,1 мільярда гривень. Внесок у ВВП у вигляді доходу, оплати праці і податків підприємств системи Coca-Cola та її бізнес-партнерів разом склали 4,9 мільярдів гривень, що відповідає чверті процента ВВП за 2015 рік. Крім обов'язкових платежів, Coca-Cola підтримала низку соціальних ініціатив для молоді та вразливих спільнот. Ефект 12. Кожна гривня внеску компанії Coca-Cola у валовий внутрішній продукт у 2015 році запустила механізм створення ще 12 додаткових гривень у ВВП України. Таким є внесок системи Coca-Cola в економіку України.